Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні на занятті ми з вами пригадаємо всі пори року. Назвемо їх, дивлячись на малюнки, і скажемо, що на малюнках є зайвим. І пояснимо, чому ці предмети зайві. Першою йде зима, Новий рік веде вона, другою йде весна, квітами заквітчена, третім літечко йде в наш край, дозріває урожай, а четверта осінь, коровай приносить. Так скільки ми маємо пір року? Чотири. Давайте пригадаємо, які. Зима, весна, літо, осінь. Молодці, дітки. Тепер давайте подивимося на малюнок і скажемо, яка пора року на ньому зображена і який предмет зайвий на нашому малюнку. Прохолодно жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирі відлітає, в яку пору це буває? Так, жовтне листя і відлітають у нас птахи восени. Тобто це пора року осінь. А тепер давайте подивимося, які предмети зображені на малюнку. Виноград, дерево і дзвіночок. Як ви думаєте, що саме зайве? А зайве у нас дерево. Бо, бо восени листя опадають, а не і дерева не зацвітають. Але восени дозріває виноград, і восени дітки йдуть до школи, і їм дзвоник дзвоне. Молодці. Наступний малюнок. Яка пора року? Ану, дивимося уважно. Що ми бачимо? Ми бачимо пожовкле листя. Ми бачимо птахів, які летять до вирію. Ми бачимо їжачка з грибами. Так яка це пора року? Так, це також осінь. А тепер давайте подивимося, який з предметів зайвий на нашому малюнку і чому. Птахи летять в теплі краї. Так, це відбувається восени. Жовтіє листя стає різнокольоровим. Це відбувається восени. Їжачок збирає припаси. Це відбувається восени. А вишні у нас дозрівають восени? Ні. Тобто, який зайвий предмет? Це вишні. Молодці. Наступний малюнок. Дивимося, яка пора року? Ми вже з вами про це говорили. Так, це осінь, бо скрізь різнокольорове листя, жовте, коричневе, червоне. Так, це відбувається листопад такий восени. А тепер давайте подивимося, які малюнки, що зображено. Яблука, груші і сніговичок. Так, яблуки і груші дозрівають, це фрукти, які дозрівають восени. А сніговичок восени? Ні, звичайно. Тому що восени нема ще снігу, і сніговичка ми зробити не можемо. Молодці, дітки. Наступний малюнок. Яка пора року зображена? Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчий свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. Так, ми бачимо зображення зиму. Молодці, дітки. А які предмети зображені на нашому малюнку? Так, зображено, що святий Микола прийшов до нас і приніс нам подарунки всім, і діткам, і дорослим, так? Тобто у нас є таке свято, коли приходить до нас святий Миколай і приносить подарунки діткам, які себе добре вели і не робили шкоду. А ще в нас зображено, що дітки граються м'ячем, і вони одягнені зовсім не по-зимовому, а по-літньому. Так? І в нас є проліски. Тобто діти граються в м'яча, взимку такого бути не може. Це зайвий малюнок. Молодці, пішли далі. Яка пора року? Ану подивимося. Скрізь все біле, ялинки стоять в білому, дітки на санчатах. Яка це пора року? Так, це зима. Бо тільки взимку ми можемо гратися в сніжки, кататися на санчатах і скрізь білий сніг. А тепер давайте подивимося, що зображено на нашому малюнку. Ялинка у нас, це правильно? Так, ми, ми святкуємо Новий рік і прикрашаємо ялинку. Діти катаються на санчатах. Так, це також взимку. А їжачок взимку що робить? Так, він, як і ведмедик, лягає спати. Тобто зайвий малюнок – це їжачок з грибами. Молодці! Наступний малюнок. Яка пора року?
Так, зима, бо ми бачимо сніговичка, ми бачимо, що хлопчик грається снігом, і ми бачимо, що все навкруги біле-біле, а білим у нас буває тільки сніг взимку. А тепер давайте розглянемо, які, що, які предмети зображені і що зайве. Взимку цвітуть, розквітають дерева? Ні. Взимку розквітають квіти? Ні. Тобто це зайве. Але взимку ми із сніга можемо зліпити сніговичка. Молодці. Так, наступний малюнок дивимося. Яка пора року зображена? Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Коли в нас квіти розцвітають і коли починають повертатися з теплих країв солов'ї? Так, весною. Молодці. А тепер давайте подивимося, що зображено, що який з предметів або хто зайвий на нашому малюнку. Давайте. Весною повертаються з теплих країв пташки. Правильно. Розквітають квіти і дерева. Правильно. А їжачок гриби збирає весною? Ні, не збирає. Тобто їжачок на малюнку зайвий. Наступний малюнок. Дивимося, прилетіли птахи, розквітають тюльпани. Яка це пора року? Так, це весна, трава зелена. Це відбувається весною. А тепер давайте подивимося, що зображено, які предмети на малюнку і який з предметів є зайвим. Пташки прилітають з теплих країв. Так, це відбувається весною. Розквітають тюльпани. Це відбувається весною. Хлопчик катається на лижах. А на лижах весною можна? Ні, неможливо, бо немає снігу. А на лижах ми катаємося по снігу. Тобто зайвим тут є хлопчик на лижах. Молодці. Наступна пора року яка? Дивимося уважно. А ну, проліски у нас з'являються, бруньки на деревах. Яка це пора року? Травичка зелена, сніг пропадає, річка, лід на річці тане. Яка це пора року? Весна, правильно. У нас знову весна. А тепер давайте подивимося, що зображено і що є зайвим. Навесні з'являються проліски, так? Це первоцвіти. Бруньки на деревах, так. А дівчинка в річці може гратися з м'ячем? Ні, ще досить холодно. І вода в річці холодна. Тобто зайвим є дівчинка з м'ячем. Молодці, пішли далі.
Яка пора року зображена? Давайте уважно подивимося. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти. Ми купались, загорали, бо було чудове, правильно, літо. Тобто у нас на малюнку чудова пора року, літо, коли ми з вами можемо купатися і загорати. А тепер давайте подивимося, які предмети зображені і які є зайві. Сонечко є влітку? Так. Вишні дозрівають влітку? Так. Дітки граються влітку? Так. А сніжинка може бути влітку? Ні, звичайно, бо дуже гаряче сніжинка не буде, вона розтане, бо влітку не може бути снігу. Тобто зайвим предметом є сніжинка. Так, наступний малюнок. Дивимося, яка пора року зображена? Дівчинка купається в річці чи в ставку, скрізь все зелене. Яка пора року? Так, літо. Бо влітку ми граємося, купаємося, загораємо, катаємося на велосипеді. Нам світе сонечко. А тепер давайте подивимося, який предмет зайвий. Дівчинка катається на велосипеді. Може. Дозріває полуниця. Так. Дівчинка купається в річці з м'ячиком. А проліски в нас літом з'являються? Ні, це первоцвіти, які з'являються весною ранньою. Тобто зайвим є тут картинка з пролісками. Молодці. Пішли далі. Наступний малюнок. Дивимося, що тут зображено. Сонечко. Зображено, що хлопчик на рибалку пішов, хоче зловити рибку. Як ви думаєте, яка це пора року? Так, це літо, бо скрізь все зелене. Молодці. А тепер давайте подивимося, який предмет зайвий на нашому малюнку. Сонечко влітку є? Є. Ловити рибку можна? Так. Вишні дозрівають влітку? Так. А бруньки розпускаються влітку? Ні. Уже в нас є, дозрівають овочі і фрукти деякі. Так? Наприклад, як ось вишня. Тобто бруньки в нас весною. Молодці, зайвим предметом є тут гілочка з бруньками. Спасибі вам, діти, за вашу сумлінність та активність. Швидко спливають наші хвилини. Ось нам і прощатися пора. А я на прощання всім вам зичу щастя, здоров'я і добра. До нових зустрічей!